Вітаю! Мене звуть Світлана Веретенко, я лікар-педіатр. І сьогодні ми поговоримо про найпопулярніші міфи, які пов'язані з вакцинацією. Міф перший. Краще перехворіти і мати природній імунітет. Насправді, якщо перехворіти, імунітет безумовно сформується. Але це може коштувати надто дорого через високий ризик виникнення ускладнень. Наприклад, після перенесеного поліомієліту може виникнути параліч, після перенесеної дифтерії – ураження серця, після кору або вітряної віспи може бути пневмонія або навіть ураження мозку. Ризик виникнення ускладнень після перенесених захворювань дуже високий. Міф другий. Вакцинація викликає аутизм. У 1998 році в престижному медичному журналі Lancet було опубліковане дослідження британського гастроентеролога Ендрю Вейкфілда про те, що нібито вакцина для профілактики кору, паротиту та краснухи може викликати розлад спектру аутизму у дітей. Пізніше було проведене велике дослідження і виявлено, що дослідження Вейкфілда було повністю сфальсифіковане. Лікар мав фінансову вигоду, адже він готував патент на власну вакцину від кору. До того ж, у проведеному дослідженні брали участь лише 12 сімей, тобто вибірка була достатньо маленькою. Пізніше Вейкфілда було позбавлено медичної ліцензії, а журнал публічно приніс вибачення за неправдиві дані. Міф третій. Кілька вакцин, введених одночасно, можуть перенавантажити або ослабити імунітет. Насправді, більшість сучасних вакцин містять або ослаблені віруси, які не здатні викликати захворювання, або лише компоненти, схожі на компоненти вірусів, які розпізнає імунна система та виробляє захисні антитіла, аби захистити організм людини від небезпечних захворювань. Використання багатокомпонентних вакцин або введення декілька вакцин за один візит – це абсолютно безпечно, це є нормальна світова практика, це зменшує рівень стресу та зменшує кількість візитів до лікаря. Міф четвертий. Дітям, які мають хронічні захворювання, робити вакцинацію не можна. Насправді, такі діти є більш вразливими до захворювань, вони можуть мати більш важчий перебіг та часто можуть мати важкі ускладнення. Тому дітям, які мають бронхіальну астму, епілепсію або інші хронічні захворювання, дуже важливо проводити всі основні та рекомендовані вакцини. Також дуже важливо подбати про вакцинацію членів сім'ї. Це формує колективний імунітет.
Міф п'ятий. Не можна вакцинувати дитину в ранньому віці. Потрібно почекати, поки вона виросте. Насправді вакцинувати дитину потрібно відповідно національного календаря профілактичних щеплень, де визначено найоптимальніший час введення вакцин, починаючи з перших днів життя. Це важливо для формування найефективнішого захисту від небезпечних інфекційних хвороб, які можуть мати важкі наслідки, особливо в ранньому віці. Якщо з якихось причин ви пропустили вакцинацію, порадьтесь зі своїм лікарем, аби надолужити індивідуальний графік вакцинації.